Сьогодні за списком вас у цьому залі 47 людей. Але насправді тут на одну людину більше. Я не скажу вам, як ця людина виглядає. Ми не зможемо знайти її імені зараз у списку розсадки. Але те, що я вам точно можу сказати, що в цієї людини зараз найкраще місце в цьому світі. Це місце у мами під серцем. Це місце під серцем Вікторії. І так, Іван та Вікторія стануть батьками, ваші оплески! Це ще не все. На вас чекає сюрприз. Ми за декілька хвилин із вами дізнаємося разом, хто це буде, хлопчик чи дівчинка. Перед тим я прошу всіх наповнити свої келихи і випити до дна, але дійсно до дна.